У День пам'яті захисників України двадцять дев'ятого серпня Укрпошта випустила благодійну поштову марку «Вічна пам'ять». Кошти з благодійної частки підуть на підтримку сімей військовослужбовців, які загинули, боронячи Україну, зазначають працівники Укрпошти. Ескізом до нової поштової марки стала картина заслуженого художника України Олега Шупляка «Журба», намальована дві тисячі шістнадцятого року. На ній козак-бандурист схиляє голову над могилами побратимів, а над ним журавлі летять у вирій. За міфологією, вирій – вічно-зелена й сонячна країна, що розташована далеко за морем, де мешкають душі померлих. Тираж поштової марки «Вічна пам'ять» – п'ятсот тисяч екземплярів. Відсьогодні розпочалася відправка передзамовлень. Поштова марка вже в обігу, також до неї випущено конверт «Перший день».